Творчий центр Наталії Май, благодійний фонд «Горлиця» влаштували благодійний концерт для підтримки родин, у яких чоловіки загинули в зоні АТО. Програму назвали «Ми просто вірим». Пісню з такою ж назвою буквально за місяць до цього Наталія Май створила разом із доньками. Всі артисти, технічний персонал, хто долучилися до цієї справи, працювали безкоштовно. Концерт відбувся під патронатом міського голови Полтави. Свою творчість публіці дарували Наталія Май та її доньки Олеся та Станіслава, найпозитивніший артист української естради Олександр Кварта, репер Артем Лоїк, переможниця другого сезону «Україна має талант» Олена Ковтун, заслужена артистка України Олена Білокінь, а також гурти «Краяни», «Сувенір» і «Живі барабани».
Я співаю з репертуару Барбари Стрейзанд пісню «Woman in Love», також Яремчука співаю «Тече вода» і присвяту нашим солдатикам, які зараз в АТО захищають нашу батьківщину. Ось називається пісня «Солдатику мій», це українська композитор та виконавиця, вона Леся Горова, ось написала пісню.
Ініціатор концерту Наталія Май і її творча родина. Добро теж має властивість накопичуватися, мов сніжний ком. Тож, зачувши про таку нагоду, артисти, навіть не чекаючи запрошень, прагнули долучитися до благочинної справи, розповідає Наталка.
Дуже приємно, це так окриляло. Дуже багато дітей, творчий центр, гарний настрій, спіріт. Всі долучилися разом.
Займаємося сучасною хореографією. Я танцюю вже три роки.
Сьогодні ми танцюємо більш патріотичний номер під назвою «Лист з вірою на краще».
Так, я люблю Україну.
Збираємо кошти, було двадцять вісім родин, зараз вдалося ще чотири. І поділимо, і зараз даємо сертифікати, після концерту всі родини залишаються, і кожному буде відданий конверт.
За цей вечір зібрали сорок дві тисячі гривень. Суму оголосили одразу ж наприкінці концерту. Кошти передали тридцяти двом родинам загиблих в АТО. Організатори планують зробити цей захід щорічним, щоби люди пам'ятали, якою ціною нам дістається мир.
Одна на світі Україна.